Значить, е, хотілося кілька слів сказати про сучасну е, індустрію просторових даних. Бачите, вже friend request и йдуть на Facebook. Дякую. Значить, що таке індустрія просторових даних? На сьогоднішній день, е, е, на моє глибоке переконання, е, немає такого дуже великого, е, великої різниці, е, яку саме спеціальність ви отримали в університеті. Ну, це мій власний досвід. Чим далі ви навчаєтесь, ви закінчите бакалаврат, ви, можливо, вже хтось поступив в магістратуру. Чим далі ви просуваєтесь в вашому професіональному зростанні, тим менше має значення ота первинна, скажімо, запис в вашому дипломі чи ваша спеціалізація, якою ви починали. Насправді, всі спеціалізації пов'язані з науками про землю, з геодезією, картографією, геоінформатикою, це дуже споріднені галузі. Вони переплітаються між, між собою, вони мають спільний предмет, об'єкт, ну, трошки інші методи, різні методи використовуються. Але тут я на цій схемі спробував показати е, сучасні е, тенденції в нашій галузі. Е, я би назвав цю галузь е, знань геоматика, тобто всі застосунки е, збирання, зберігання, оброблення і використання просторових даних в людській життєдіяльності. Надзвичайно зараз зростає частка дистанційного зондування, Remote Sensing and Photogrammetry. Тобто всі застосунки, які стосуються безконтактних досліджень Землі, це і дрони, це і різноманітні непілотовані планери, літаки, гелікоптери, супутники, ехолокація дна океану, збирання інформації, скажімо, про інші планети, про той же Марс. Тобто це все, і навіть просто те ж саме лідарні знімання, лазерне сканування, воно відбувається дистанційними методами. Тобто ми не контактуємо з тим об'єктом, який ми досліджуємо. Це дуже сильно підвищує продуктивність праці і дає можливості працювати в якихось складних умовах, скажімо, в небезпечних умовах, там, де великий холод, велика спека, труднодоступні райони. Раніше, ви знаєте, можливо, що робота геодезиста, геолога. Так, ще десять хвилин до перерви, потім зразу ж перервемося і знову підключимося. Вона була пов'язана з експедиційними дослідженнями, з виснажливими, небезпечними умовами праці, різні там змії, кліщі, москіти і таке інше. Зараз дуже велика частка всіх робіт робиться дистанційно. Друга велика тенденція – це глобальні навігаційні супутникові системи. Трошки про них поговоримо сьогодні. Звичайно, велика тенденція – це інтеграція геоінформаційних систем і бім-моделей. бім-моделі – це Building Information Model. Це, по суті, технологія і філософія, яка додає до креслення будинка, моста, автомобільної дороги атрибутику. Тобто вона, подібно до того, як ви знаєте, це робиться в ГІС, AutoCAD перестає бути просто кресленнями. Кожна лінія, кожна площина має під собою атрибутивну базу даних, і ви вже працюєте не з лініями, з площинами, а з об'єктами. Тобто ви берете вікно, ви берете двері, ви берете штепсель, виключатель, монтуєте його в ваше креслення, і потім готовий проект, програма може обрахувати, скажімо, вартість цього будівництва, або якщо ви замінили, грубо кажучи, в усьому будинку виключателі одної фірми на виключателі іншої фірми, як це буде впливати на вартість всього проекту. Також бім-модель, вона буде супроводжувати будинок або міст, або тунель протягом всього його життєвого циклу. Тобто це питання реконструкції, ремонту, заміни і таке інше. Тобто це насправді і зараз технології ГІС і БІМ дуже інтенсивно між собою е, взаємодіють. Ну і, власне, сама геодезія, е, як наука про е, координатне забезпечення всіх видів економічної діяльності людства. Тут сюди буде входити і сама геодезія, топографія, картографія, ну і допоміжні дисципліни, які дозволяють нам зібрати координати з максимально можливою точністю, а також визначити форму, розміри Землі, визначити потрібні, тобто визначити системи координат, які зручні для запису інформації про просторові об'єкти. От. Ну і робота в всіх різних системах координат. X Y на площині, X Y Z в просторі, азимут відстань на площині або на еліпсоїді, широта, довгота, висота геодезичні над еліпсоїдом, астрономічні широта, довгота, тобто і інші системи координат, а також зв'язки між цими системами координат, перехід від одної системи координат до іншої тощо. Ну, тобто математична обробка геодезичних вимірів і програмування геодезичних задач я розглядаю як складову частину оцієї великої галузі геоматики. Згідно, ця, ця дисципліна описується в низці стандартів I S O T C двісті одинадцять. Геоматику можна визначити як дисципліну, що містить інструменти, послуги і продукти, що беруть участь у зборі, інтеграції та управлінні географічними або просторовими, або геопросторовими даними, як вам більше подобається. Дві великі складові геоматики – це геоматична інженерія, тобто, по суті, це продовження геодезії традиційної вже в інформаційному, в комп'ютерному середовищі з використанням всіх новітніх технологій, і геопросторознавство, яке я би визначив як інша назва, мабуть, наука геоінформаційних систем, GIS Science, англійська абревіатура. Якщо геоматична інженерія – це, перш за все, професія, мистецтво і наука, що визначає координати точок на землі або в просторі, то геопросторознавство – це більше теоретична дисципліна, яка вивчає теорію, методи і засоби оцього відображення. Тобто, як нам змоделювати об'єкт, коли ми можемо перейти від площинного об'єкта до точкового, яка графічна точність наших вимірювань, Як ми можемо описати складний об'єкт, такий як поверхня три де, чи це матриця висот, чи це грід, чи це тін-модель, нерегулярна тріангуляційна мережа, чи це якесь рудне тіло, яке знаходиться на глибині, ми описуємо його як дві поверхні, верхня і нижня, а між ними знаходиться якийсь об'єм. Нам треба визначити цей об'єм, нам треба змоделювати цей об'єм, які шари геологічні його покривають, які являються його підкладинкою. От. І все це ми можемо і повинні моделювати засобами геоматики. Ну, тут такий коротенький слайд. По суті, все ж таки геоматика залишається більше інженерною дисципліною, в той час як географія, вона оперує знаннями про навколишній світ. І тут я би не розділяв ці дисципліни як такі, що між собою конкурують. А зараз географія використовує активно методи, і картографічний метод, і методи геоматики. Так само геоматика в своєму серці є географічною наукою, тому що ми, нам дуже важко дізнатися щось про якийсь об'єкт дослідження, якщо ми не знаємо, що це за об'єкт, як він функціонує, як він зв'язаний з іншими об'єктами. От. І тому завжди най, найплодотворніша, найкраща співпраця в інженерів геоматики, коли вони працюють в колективі спільно з спеціалістами предметної області. Чи то географи, чи то картографи, чи то геологи, чи геофізики, чи гідрогеологи, чи геоморфологи. Тобто, коли ми працюємо з спеціалістами в предметній області, результат завжди виходить більш адекватний. Я спеціально поставив цей слайд в презентацію для того, щоб, ну, я думаю, вас не треба переконувати, але ви бачите на ракеті носію, на, ви бачите логотип Галілео. Я спеціально знайшов цей слайд, щоб показати. Ми живемо в конкурентному світі. Всі країни змагаються за космос, змагаються за технології.
Американці недовго були із своїми джі пі ес-технологіями монополістами. Весь час наступав їм на п'ятки Радянський Союз з системами Цикада. Теж теперішня Росія має сузір'я супутників ГЛОНАСС, альтернативне, яке дозволяє теж визначати місцеположення. І не відстають китайці із своїм Бейдоу, Євросоюз Галілео, регіональні системи, тобто системи регіонального позиціонування, це Індія, Японія, які теж ось це. В якому ж місці зараз буде перерва? Я думаю, кілька хвилин можна буде попити водички. От, і я знову приєднаюся, і теж ви, будь ласка, зайдіть по ваших силочках. І ми поговоримо, яке ж місце в цій сукупності дисциплін займає математична обробка і програмування геодезичних задач.